Ти часто купуєш і викидаєш. У мене біла футболка живе приблизно два рази. От я тобі покажу, бачиш, плямка вже є. Не знаю, чи відіпреться.
Ось жилетка, як допомагає ще.
<laughs> Да, жилетка спрахувала плямку.
У мене теж плямка, але я пишаюся <laughs> цією плямкою.
Головне, що не тарілочник.
Що це значить?
Антон! Скільки можна не знати все, про що я говорю? Це жахливо в кожному епізоді.
Не знаю, не знаю. Слухаю твою відповідь і згадую, що ми з тобою подкаст про міжнародні великі корпорації, про стартапи, які феномени, які...
Технологічні феномени. Сидимо, обговорюємо жилетку. Скелар, коли йдеш на роботу, дають жилетку Patagonia?
А тут ми ж не з інвестиціями займаємось, ми бізнес продається.
Точно, блін, да.
Ти викупай трохи, ні?
Це ти, звісно, чоловічок.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.
Ми цю тему сьогодні <laughs> видумали просто от на рівному місці і вирішили посміятися.
Ні, давай, давай, ми не на рівному місці. Нам на неї нас надихнув Андрій Бродецький з фонду Horizon Capital. Ми були на одному івенті закритому.
День народження.
Ні. Це був івент без фотографій. Коротше, не суть. Ми зустріли Андрія Бродецького. Андрій перейшов працювати в венчурний фонд Horizon Capital, ну, не так давно, здається, типу 2 роки тому чи щось таке. І він прийшов на цей івент в жилетці Patagonia. І, власне, наш сьогоднішній випуск про те, як цей бренд Patagonia і його, власне, продукт, ці жилетки стали просто символом венчурних інвесторів. В принципі, як в американських медіа пишуть, Finance Bros.
Да, і що цікаво, типу, це прям реально мем, і ну, там, американські журналісти, вони навіть пишуть матеріали, які, типу, чому фліска від Патагонії стала настільки популярною серед, як ти кажеш, finance bro. І ми вирішили так само просто з цього посміятися. Я тому також прийшов у жилетці. Я не працюю в інвестиціях, тому Антон сказав, що я не маю права собі купляти Патагонію і сидіти в ній тут. Я не заслужив.
Я вважаю, що це культурна апропріація.
Ну, блін. Але, бач, я не придбав. Да, типу, я не придбав, тому ми сьогодні...
Це поки.
Я зроблю через iClub першу інвестицію, скажу, sorry, I'm finance bro, і зразу зможу собі купляти.
Да. Тоді можна. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що ми записуємо цей випуск в офісі венчурбілдера Scaler, компанії, яка робить міжнародні tech-бізнеси.
Хочу нагадати.
І чому я хочу про це сказати? Тому що у них діє зараз реферальна програма. Рекомендуєте людину на вакансію, і Scaler за це платить від 300 до 900 доларів в Superhumans, центр протезування. Тому ви рекомендуєте класних людей на класні вакансії, на класну роботу і допомагаєте людям, які постраждали від війни, отримати протезування.
Скелар, коли йдеш на роботу, дають жилетку Patagonia?
А тут ми ж не з інвестиціями займаємось, ми бізнес продається.
Точно, блін, да.
Ти викупай трохи, ні?
Це ти, звісно, чоловічок. Подивіться епізод з Олею Руднєвою про Superhumans, там дуже цікаво. Я також нагадаю, що у нас є наш хороший партнер Favbet Tech, компанія, розробник програмного забезпечення та iGaming рішень. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезне навантаження та надавати класний клієнтський досвід. Favbet Tech входить в групу компанії Favbet. Дякую їм за підтримку. А ми переносимося до США і... Ні, в Україні ж теж носять, тому будемо говорити про Патагонію і жилетки.
Я згадав, ти сказав, що ти вдягнув жилетку для того, щоб якось говорити про цей випуск. І таки думав, так, а як показати, що я настільки хочу подалі стояти від цього, що я вдягнув, це український також бренд ОФФО. Я антижилеточник, я лонгслівщик. Я не знаю поки хто. Ми маємо тип...
Головне, що не тарілочник.
Що це значить?
Антон! Скільки можна не знати все, про що я говорю?
Не знаю.
Це жахливо. В кожному епізоді.
Давай розкажемо з того, з історії, з шифту, зміни в дрес-коді.
Відкрийся, відкрийся.
Відкритись? Добре. До, напевно, там, на початку 2000-х, до фінансової кризи 2008-го, в принципі, фінансовий сектор, інвестори, це були такі дуже презентабельні на галстуках, презентабельні люди, які дуже поважали костюми, і на Уолл-стріт всі ходили в троєчки і всьому такому.
На галстук.
Потім, коли ці дуже важні люди в дуже красивих костюмах обвалили економіку світу, трошки випендрюватись, ну, захотілося менше. Треба було спуститися і бути простіше до народу. І, власне, оцей там термін бізнес-кежуал з'явився, я не впевнений, що він з'явився в той період, але він став прям популярний. Коли люди, які трошки нафакапили, треба було показати, що вони простіші. Це, власне, був перший етап того там тренду, який привів, власне, до Патагонії.
Патагонію ми маємо на увазі саме жилетку, де з цієї сторони написано Патагонія, ми вставимо якусь картинку. Я далі читав, чому саме ця жилетка, вона настільки війшла. Тобто вони ж не просто, якби коли з цього сміються, то показують просто чоловіків там в чорних жилетках, але на тисячах фотографій це буде саме Патагонія. І я прочитав таку історію, що, по-перше, Патагонія робить дійсно якісні, класні продукти. Тобто це ти купляєш не просто аби яку жилетку, ти купляєш класну, вона тепла, вона комфортна, її зручно носити, вона дуже довговічна, і ти якби долучаєшся до цього бренду. Далі. Патагонії, ось тут, от це там, де в мене серце, приблизно я показую, якщо ви нас слухаєте, там малесенький логотип. І компаніям було дуже зручно якби відмічати своїх співробітників тим, що вони з іншої сторони, протилежної до того, де серце, можна було набити фактично свій логотип. І було дуже зручно.
Над правим соском.
Нехай буде так. Набити свій логотип, типу поставити його, нанести. І це зразу, знову ж таки, була ідентифікація себе, тобто ти різного розміру можеш його зробити, жилетка довго носиться, класна. І я десь читав в одній статті, що компанії, ну, в якийсь момент вони такі, типу, блін, ну реально якісна жилетка, довговічна, давайте її будемо, ну, дарувати співробітникам, навіть щоб вони не самі купували. І для Патагонії це фактично такий вже корпоративний, не знаю, якийсь бізнес став, що почали закупляти їх багато і <clears throat> видавати своїм співробітникам як такий, як це онбордінг пакет чи бонусний пакет на початку, коли ви долучаєтесь до компанії. Але це історія, скажімо так, з, як ти кажеш, Волл-стріт, Нью-Йорку. Але ці чуваки, вони ходять в жилетках в Патагонії і в Каліфорнії, де у нас ці інвестиційні гуру, всі гроші світу, Кремнієва долина і так далі. І я читав, і де тепло.
І де тепло. <laughs> Почнемо з...
Але ні, там якраз не обов'язково тепло. Я читав, що там, коли ти ну, не знаю, ти умовно на футболку вдягаєш цю жилетку, і якраз там такий, типу, помірний клімат, там не жара, і велику частину року тобі просто зручно і комфортно в цьому ходити. Я вже казав, що ця жилетка, вона, ну, якісно зроблена, тобто ти в ній не паришся чи ще щось.
Ось я жодного разу...
А в офісі завжди дуже багато кондиціонерів, і тому в жилетці взагалі воно прям супер топово сидіти.
Ага.
І що цікаво, ось цей бізнес casual, який ти розказуєш в Нью-Йорку, там сорочка і зверху жилетка, а в Каліфорнії там футболка або звичайна, або поло, і на ній така жилетка.
Угу.
І там матеріал, навіть як я читав, показано, там, знаєш, Джеф Безос, там Рей Хофман чи Рід Хофман, як там його звати, з LinkedIn. Типу, і вони всі так само вдягнуті, і там розповідали, що це якраз про комфорт і зручність. Ти купляєш собі річ, яка буде довго служити, наносиш свій логотип, можеш в ній ходити і так далі. І ще була одна цікава заковирка, типу, <clears throat> саме про ось цих investment bro, будемо їх так називати, з Кремнієвої долини. Потрібна була річ, яка якісна і класна, але щоб вона не коштувала 1500 євро. Ну, типу, щоб ти не ходив в жилетці, там, не знаю, Gucci чи Louis Vuitton з величезним логотипом і...
Ну, цікаво, чого? Бо, типу, гроші у них є.
Да, гроші у них є, але щоб це не виглядало вичурно і занадто пафосно. І в матеріалі, <laughs> який я читав, було написано, що ця жилетка в США коштує, типу, $100.
Класно вийшло. Угу.
Тобто, ну, умовно, це і не 15 з якоїсь сторони, тобто вже не розповідати, що ти в Walmart закупляєшся, але це і не щось суперлюксове. А ми знаємо багато чули про те, як ці всі підприємці, що вони не ходять в дорогих там футболках. Потім виявилося, що це на замовлення пошиті там, чи в якихось ще там Брунелло Кучинелі були по багато сотень доларів, це все коштували унікальні там ексклюзивні моделі одягу там і ще чогось. В Марка Цукерберга кожний тиждень новий годинник за 300-500 тисяч євро зараз на руці. Тому да, вони одяг, це, вони цим не займаються. Але жилетка за $100 зверху – це їхня тема.
З'явився ж цей нещодавно термін quiet luxury.
Розслабся.
Та я не можу.
Ну, Quiet Luxury хіба недавно з'явився?
Ну, давай так, я не знаю, коли з'явився.
Тому буде недавно. Тому буде недавно.
Але про те, що це якраз про це, коли ти не показуєш зовнішнім виглядом, що у тебе багато грошей, але, як ти кажеш, якщо набір це...
Але в тебе на бірці Лора Піана.
<laughs> Да. Я ніколи в житті не носив жилетки. Ти як людина, власник не одної, мені здається. Скажи, чи це правда, типу, зручно?
Мені подобається, да.
Я не розумію use case. Просто, типу, який сенс мені гріти себе ось тут, біля серця і навпроти серця, якщо у мене по лікті не гріється?
Ну, давай так, ти говориш про гріти. Я все-таки, коли в мене є, умовно, я її називаю зимова жилетка, мій use case ходіння по вулиці – це ти вийшов з під'їзду, сів в автомобіль. І ти не так довго знаходишся на вулиці, щоб тобі треба було бути тепло.
Угу.
І в автомобілі, коли в тебе там пуховик якийсь, він стягує тобі руки, там ще щось, не так зручно, він великий, це пуховик, а жилетка набагато менша, ти собі так хоп, закутався і все.
Угу. Угу. Угу.
А ця жилетка, вона якась осіння чи літня, я не знаю. Я її вдягнув тільки через те, що ти сказав, що мені в ній гарно. А тут, розумієш, ми вже і гафера звільнили, і треба хоч якось <laughs> намагатися виглядати хорошо в кадрі.
Слухаю твою відповідь і згадую, що ми з тобою подкаст про міжнародні великі корпорації, про стартапи, які феномени, які...
Технологічні феномени. <laughs> Сидимо в жилетку.
Тут в цьому контексті важливо поговорити про саму...
Ти впевнений, що важливо?
Да, я думаю, що важливо поговорити про саму компанію Patagonia, тому що це не типовий бренд, і, власне, в результаті того, що це не типовий бренд, у них стався такий конфлікт ідеологій. Finance Bros, мені просто подобається термін, я буду їх так називати, намагаючись відійти від стереотипного вигляду в костюмах, прийшли до іншого стереотипного вигляду, і всі стали ходити в цих жилетках і показувати свій бренд. Патагонія запускалася як бренд з дуже-дуже-дуже великим фокусом на... Вони навіть не люблять термін sustainability.
Вони кажуть, що вони не є sustainability.
Да, вони просто, типу, створюють речі, які будуть жити якомога довше, і їхня головна мета – це там зберегти планету, допомагати не руйнувати нашу природу. Там, ми з тобою тільки що перед випуском дивилися, що у них навіть є компанія Worn Wear, здається, проект, який говорить про те, що давай ми тобі полагодимо, якщо у тебе є якісь проблеми, або якщо тобі не подобається річ, давай ми її перепродамо.
Коротше, вони проти ось цього консюмеризму одягу, тому що насправді одяг є одним з найбільших забруднювачів нашого світу, тому що його виробляється дуже багато, дуже багато неякісного. Ти часто купуєш і викидаєш. У мене біла футболка живе приблизно два рази. От я тобі покажу, бачиш, плямка вже є, не знаю, чи відіпреться.
Ось жилетка, як допомагає ще.
<laughs> Да, жилетка спрахувала плямку.
У мене теж плямка, але я пишаюся <laughs> цією плямкою. Я її не можу відібрати, але мені здається, вона додає унікальності.
Я навіть не помітив, да, це воно наче там на місці.
І Patagonia якраз каже, да, одягу дуже багато, і це погано, тому що ви можете купити якісну річ і носити її довго. І, типу, да, ремонтуйте її, не викидайте, а спробуйте відремонтувати.
Угу. Так от, але в результаті цього тренду я тут нашого пана Романа попрошу поставити пару мемів, які я тобі скину. Ну, не дивись на мене таким поглядом. Дякую. Пан Роман сказав, що він з радістю це зробить. Патагонія стала асоціюватися з людьми, які не обов'язково дбають про екологію. Тобто ми з тобою там, ти говорив про Каліфорнію, Silicon Valley стартапи, але також цей одяг носили люди, які думають про прибуток будь-якою ціною і займаються там паливною сферою або ще якоюсь. І Патагонії, очевидно, було неприкольно, що люди, які займаються збільшенням прибутку для компанії будь-якою ціною, не всі, але частково, стали, по суті, бренд-амбасадорами Патагонії. І Патагонія, яка 3 мільярди віддала в свій фонд на те, щоб займатися проектами, пов'язаними з природою, в результаті псує свій бренд через цих чуваків. Що вони зробили? Вони спочатку відмовилися від нанесення логотипа, і тепер не можна замовити логотип своєї компанії, нанесений на жилетку Патагонії. І я сказав так, ніби вони <laughs> зробили ще щось.
<laughs> Але на цьому все.
Але на цьому все.
Тобі просто прийдеться купити жилетку і сходити в інше місце, щоб тобі там це нанесли.
Да. Я почав формулювати речення, наче вони зробили дві речі. Ні, вони зробили одну, щоб відсторонитися від цього, і тепер не можна там своє лого нанести. Але заборонити купити, звісно, неможливо.
Патагонія ще цікавий кейс тим, що, можливо, ви чули, там, типу, Білл Гейтс, там, ще хтось говорить.
Да, досить відомий.
Вони говорять про те, що ми віддамо половину свого статку чи весь свій статок на благодійність. А Патагонія каже, а ми будемо робити не так, тому що одноразово віддати всі гроші – це не варіант. І вони сказали, що вони створюють траст, і в цей траст будуть приходити дивіденди від роботи Patagonia. Тобто бренд буде існувати далі, його засновники свої кошти віддали, а бренд, ну, компанія фактично перетворюється в те, що вони заробляють, вони одразу передають на благодійність, на різні напрямки, які будуть допомагати, не знаю, як це, відновлювати нашу планету, там, чи для того, щоб вона ставала краще, жила довше.
Та відновлювати навряд.
Навряд вийде, да?
Да, рятувати від...
Але це цікавий кейс, через це Патагонію називають там ледь не найбільш екологічною компанією в світі, що вони так турбуються, що їхня відповідальність – це вся планета Земля. Але, да, як ти сказав, з іншої сторони з'являється такий конфлікт інтересів, коли люди, які дійсно можуть на це впливати, на те, як буде це виглядати, вони носять.
Угу.
Жилетка Патагонія стала культурним феноменом. Ви можете подивитися будь-який, напевно, фільм про цей Кремнієву долину або про Волл-стріт, вона, скоріше всього, там буде. Якщо ви дивилися серіал «Мільярди», то команда Axe Capital ходила в жилетках Patagonia. Якщо ви дивилися серіал Silicon Valley, там ось цей їхній, я не знаю, типу, не головний, а цей такий найсмішніший цей хлопець, такий високий, худенький, щупленький, назвемо його так.
Біздев.
Не так, повна протилежність мені. Він також ходив постійно в цих жилетках і говорили сценаристи чи режисери цього фільму, що вони спеціально поїхали на якісь там кілька місяців в Кремнієву долину, коли вони придумували героїв, їм потрібно було взяти типажі. І вони кажуть, що ну ми побачили, яку кількість людей, які займалися фінансами, відповідали за гроші, ще щось, ходили саме от в таких жилетках, тому тут навіть не було питання, в що його вдягати. І да, це перетворилося на великий мем, який живе далі і перекочував навіть в Україну.
Я б, будучи на місці, якщо б я був там піарником або прийшли з запитом до мене від Патагонії і сказали, а чого це ви псуєте нам репутацію, ви компанія з там shady репутацією і псуєте нам репутацію. Три слова репутації в одному реченні. Yes. Я б зміг сказати, так, слухайте, ви ж всі гроші продаєте на те, щоб врятувати планету, так ми купуємо більше вашого одягу і врятуємо планету більше. Ну, дурачки, ви що? Ми ж вам допомагаємо. Про культурний феномен я знайшов статтю на Нью-Йоркері. Коли стався ковід, всіх же додому відправили, і вони зробили матеріал з такими мемами, карикатурами, який називається «Тепер ви ніколи не повернетесь в офіс, ось 5 ідей, що ви можете зробити зі своїм Patagonia жилетом».
Додому.
Ідеї там не те, щоб типу креативні, але я додав матеріал, подивіться. Так от, 6, 6, 7. 7 ідей від Нью-Йоркера, як можна використовувати жилет Patagonia.
Мені сподобалось, почали з 5, дійшли до 7, в результаті буде 9.
7, 7, 7, 7, 7. Перше, використовувати як шторку в душі. Другий, використовувати як йога-мат підстилку. Третій, використовувати замість маски. Якщо ти боїшся маски, то можеш натягнути жилет на обличчя. Використовувати як шопер. У неї якраз дві ручки зшити знизу і класний шопер вийде. Як слюнявчик повісити собі, якщо ти боїшся обляпатись. Як тряпку для того, щоб брати гаряче на кухні, бо досить щільний жилет із якісного матеріалу. І повісити в рамку, сказати, що ти вийшов на пенсію, що ти більше не вдягнеш свій Patagonia жилет на роботу.
Це хороше. Ну, в принципі, якщо що, то можна ще як килимок в ванну, коли виходиш, знаєш, замість килимка.
Блін, восьма ідея, да,
Восьму ідею не дописали. Алло, Нью-Йоркер, переписуйте статтю.
не допрацювали.
На цьому цей епізод будемо закінчувати, бо я думаю, що <laughs> і так ви слухали з великим здивуванням його, бо більше немає чого сказати.
Бо більше нема що сказати.
Але якщо у вас є жилетка Патагонія, напишіть нам, і ми будемо знати.
Напишіть, де ви працюєте.
І напишіть, де ви працюєте, і наскільки багато ви працюєте з фінансами, і чи ваші колеги також носять жилетки Патагонія. А я коли куплю, коли я прийду на випуск в жилетці Патагонія, ви побачите. Знаєш, типу, я нікому не скажу, як я розбагатію, але знаки <laughs> помітять.
Людинка піднялась.
Favbet наш хороший партнер, розробник програмного забезпечення та iGaming рішень. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід. Favbet входить в групу компаній Favbet. А вас попрошу підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайки, написати коментарі, підписатися на наші соціальні мережі. Ми там викладаємо багато цікавого. Антон з картинками старається, тому підписуйтесь на наш Закрив Live в Інстаграмі. Ну і, звісно, на всі подкаст-платформи. Щасти!
Пока.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський, Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.